Сука, на, на. Є, я витягнув бай. Все, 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 все.
Проїбав, да?
Ти що, зараз на відос знімаєш?
Да.
Ти гандон.
Я не тебе знімаю. Я баг знімаю.
Кинь мені цей баг сенсором.
Щасно. Бля, ще вийду це, поки снімлю, поки його, блядь, Це, блядь, обработаю, поки я на YouTube кину, поки я. Не знаю. Почекай минут 15. І ще підемо 2 2, а то ти що вмієш, тільки зайобати вмієш.
Якщо він криса, він кине паука, якщо він нормальний пацан, він тільки молотом вдарить. Я заюзаю.
Тобі.
Ух ти ж.
Я ти кажу, пройди фірма, тебе буде ця кришка від коробки, блядь. Будеш ходити на. Я помню, бля.
Наша мені кришка від... Блядь, сука.
В пизду засунеш собі на.
Не-не-не-не, пожалуйста, не. Фух, слава богу, блядь.
Блядь, пиздец. А це багна. Типу я знаю, як сенсорка може лежати на. Прикол, тупо сенсорка лежить і в мене ход йде на. Все, тупо, тупо.